Карина та Павло – подружжя, яке вирішило стати прийомною сім'єю. Наразі вони дбають про п'ятьох діток. Двох з них пара народила самостійно, троє інших – прийомні. Ідею стати прийомними батьками дружина та чоловік виношували не один рік.
Наша історія прийомного батьківства почалась дуже давно, мабуть, коли наш, народилась наша перша кровна дитина. Ілля народився передчасно на терміні двадцять сім тижнів з вагою дев'ятсот грамів. Лікарі дуже довго боролися за його життя, за його здоров'я. І в той момент ми зрозуміли, що якщо станеться диво з нашою кровною дитиною, з ним буде все добре, він виживе і буде здоров, то ми, мабуть, маємо якось віддячити Всесвіту за таке диво і зробити щось гарне теж. Було багато варіантів, що гарного можна зробити в цьому житті, але остаточно ми для себе вирішили, що найгарніше це буде дати шанс на гарне життя іншій дитині.
Здійснити свою мрію парі вдалося тільки після початку повномасштабного вторгнення. До прийомного батьківства подружжя поставилося дуже сумлінно. Вони пройшли навчання, прочитали безліч спеціальної літератури та спілкувалися з іншими прийомними сім'ями. Після оформлення всіх необхідних документів Карина та Павло вже були готові до зустрічі з новими членами родини.
Ми досить швидко дізналися про діток, які потребують родину. Це були Ярослав і його сестричка Вероніка. Ми поїхали на перше знайомство з цими дітками. Наше перше знайомство було дуже короткотривале, тому що вони знаходились на той момент в лікарні. Гнітуча дуже атмосфера була в той лікарні, і коли діти до нас вийшли, теж було дуже важко дивитися. Вони були одягнені в речі, які були більше за розміром на них, в них були якісь ем, іграшки не нові, не цікаві. І головніше, що вони були дуже перелякані, вони не розуміли взагалі, що відбувається, як їх забрали, чому вони в лікарні, хто ми, на що ми прийшли, що ми за люди такі. Ми розповіли їм, що ми дізналися, що є дітки, які потребують родини, а ми є така родина, яка готова прийняти діток. І буквально за дві хвилини спілкування було прийнято рішення, що ми беремо цих діток.
Брат та сестра потрапили до сім'ї рік тому. Тоді Ярославу було п'ятнадцять років, а Верониці – п'ять. На той момент у подружжя було двоє рідних дітей – Ілля, якому зараз дев'ять років, та трьохрічна Христина. Усі вони швидко знайшли спільну мову. Каріна каже, прийомних дітей усьому доводилося навчати з нуля. Наприклад, у Ярославу для досить дорослого віку була велика педагогічна занедбаність.
Він взагалі не відвідував школу з моменту початку ковіду, бо у родини не було можливості забезпечити дистанційне навчання. У нього були дуже великі пропуски по знаннях. І це не тільки про академічні знання шкільні, а взагалі про уявлення про світ. Коли ми спитали Ярослава, чи знає він, яка столиця України, він нам відповів, що, ну, мабуть, Дніпро, хоча він не був певний, тому що він не розумів, що таке столиця, що таке взагалі держава, що таке багато-багато речей, які нам здаються абсолютно нормальними, абсолютно відомими всім людям, але виявляється, що ми навіть, звичайні батьки, ми навіть не помічаємо, як ми навчаємо своїх дітей, що вони це впитують в процесі нашого спілкування щоденного, адже ми не сидимо і не вчимо дітей, там, це, це ложка, треба нею їсти. Зазвичай це відбувається само собою. А у діток, які потрапили в такі обставини, чиї батьки не здатні піклуватися про них, відповідно, цього немає.
У новій родині Ярослав багато чому навчився. Хлопцю подобається відвідувати школу та проводити час зі зведеними братом та сестрами. Наразі він готується до вступу до військового ліцею.
Дні у нас проходять дуже весело. Ми прокидаємося з посмішкою, нам починаються уроки. Після уроків робимо домашнє завдання. Буваємо, їздимо на прогулянку.
Трохи пізніше у родині з'явилася і дівчинка на ім'я Карина. Зараз їй чотирнадцять років. Вона останньою потрапила до родини та зараз ще адаптується до нового оточення. Загалом діти звикли спілкуватися і допомагати один одному. Пара розповіла нам, як їм вдалося побудувати таку міцну родину та залишатися щасливим подружжям вже п'ятнадцять років поспіль.
Добра родина, яка перейшла декілька ремонтів, декілька переїздів, релокацій, спільну працю на одній роботі, різні роботи в різних місцях і довгі стосунки там, в командировках чи десь ще. Ми всі різні, у всіх свої зацікавлення, свої якісь цікавинки і право на своє приватне життя, яке треба поважати завжди.